Друзі, всім привіт! Ви на каналі prosto natural, де ми з вами говоримо про миловаріння, натуральну косметику. У мене просто є крутезна новина для всіх вас, тому що я вирішила в своїх відео спілкуватися лише українською мовою. Я просто зробила висновки з коментарів, які мені залишали в моїх попередніх відео, де мені говорили те, що у нас ніколи не було своєї мови. Ні, це у вас ніколи не було своєї думки і бажання жити в кращій країні, міняти свою країну, змінювати свою владу. У нас є не тільки мова, а й ці прекрасні риси. Так от мені хочеться зараз демонструвати всьому руському міру про те, що у нас є своя мова. І так як ви мені говорили, був не один коментар на цю тему, якщо ти ненавидиш російську, переходь на англійську. Так от моя вам відповідь така, якщо вам цікава тема цього відео, вмикаємо субтитри англійською мовою і приємного вам перегляду. А тема нашого сьогоднішнього відео – це робота з водорозчинним папером. І ви знаєте, в цьому відео я для вас зібрала реально весь свій досвід, нехай хоч він і маленький, але його достатньо. Так що сьогодні я вам розкажу про друк картинки, про те, як її вплавляти, який із способів краще використовувати, рекомендації до роботи з водорозчинним папером. Ну і звісно, я вам покажу, що в мене вийшло, яка в мене вийшла картинка, які помилки допустила я в своїй роботі. Залишайтеся, я впевнена, вам буде цікаво. Давайте почнемо зі знайомства з водорозчинним папером. Що це таке, де його використовується, де його взяти, купити, такі всі запитання. Водорозчинний папір є абсолютно екологічно чистим продуктом і виготовляється на основі деревної волокнистої маси. При контакті з водою або з паром папір просто розчиняється. Чесно кажучи, я не вникала в тему того, де ще, крім миловаріння, використовують водорозчинний папір. Та й думаю, воно мені не потрібно. Якщо вам цікаво, ви самі можете запитати про це в гуглі. Ми зараз будемо говорити тільки про використання цього паперу в миловарінні. Звісно, ніяких функцій зволоження, догляду водорозчинний папір не несе. Воно просто прикрашає наше мило, тому що ми можемо роздрукувати на папері все, що ми хочемо. Це можуть бути фотографії, можуть бути якісь картинки або тематичні картинки Нового року, 8 березня. Що бачимо, те й друкуємо. І якщо чесно, я ніколи раніше не працювала з водорозчинним папером, і в мене ніколи не було такого бажання. Але одна дівчина, з якою я познайомилася в Мадриді, хотіла на день народження своєму сину щось цікаве. В Іспанії дуже популярним є дарувати подарунки, маленькі такі сувеніри своїм гостям, коли це весілля, або день народження, або на хрестини. Тобто всі гості отримують якісь такі маленькі подаруночки. В Іспанії вони називаються деталі. Так от моя замовниця робила для свого сина день народження в стилі оцього маленького хлопчика. У них був торт, так скажемо, на цю тематику, декорації залу. І от я хотіла по максимуму приблизитися до цієї теми, і я запропонувала їй зробити таке мило от з водорозчинним папером. Я завдяки цьому замовленню набралася гарного досвіду, яким можу зараз поділитися з вами. Давайте почнемо з того, де замовляти папір, як на ньому друкувати. Для тих, хто не знає, я живу в Іспанії, в Мадриді, і свій папір для роботи я замовляла на Amazon. Виробник у мене був Америка. Вводимо в пошуку потрібний продукт, обираємо і читаємо характеристики і відгуки. Якщо для тих, хто живе в Іспанії або в інших країнах Європи, можете подивитися папір на Амазоні. Своє замовлення я отримала через 10 днів, давайте разом його розпакуємо. На обкладинці ми бачимо назву, кількість і формат паперу. Листи дуже тонкі і білого кольору. Коли почалася війна, я почала працювати з сайтами миловаріння, які знаходяться в Іспанії. Вони продають також дуже якісний і гарний товар, але, на жаль, в них не було цього паперу, тому я замовила його на Amazon. Якщо говорити про магазини миловаріння в Україні, чесно, я ніколи не бачила, що продавали чистий папір. Картинки вже роздруковані на різну тематику там є, а от чистого паперу я ніколи не бачила. Але ви знаєте, є плюси і мінуси, якщо ми купляємо чистий папір, якщо ми купляємо вже роздрукований. Картинки, які нам пропонують в магазинах для миловаріння, вони там є, звісно, ліміт. Ви обираєте тільки з того, що вам пропонується, але ці картинки були роздруковані на принтері, який призначений для друку на водорозчинному папері. Зазвичай використовують лазерний принтер або принтер із пігментними барвниками, тому що це логічно не допустити контакт водорозчинного паперу із водою. А коли ви знайшли і купили собі уже чистий папір, ви можете друкувати, звісно, там картинки, які хочете ви. Я друкувала картинки сама на домашньому струйному принтері. І перший раз, я пам'ятаю, у нас зажувало папір, нічого не вийшло. Я пам'ятаю, тоді дуже так рознервувалася, але перерила весь інтернет, де б мені підказали, як правильно друкувати. Щоб роздрукувати картинку, всього-навсього потрібно зайти в налаштування принтера і обрати потрібний формат паперу. Після того, як я прочитала всі ці рекомендації, у нас вийшло роздрукувати дуже гарну картинку, таку, як мені була потрібна. І після друку залишити наш папір десь приблизно на 2 дні для того, щоб всі барвники дуже гарно просохли. І в кінці перед роботою І картинку зафіксувати самим звичайним лаком для волосся. Все те, як я і зробила. Тепер давайте поговоримо про роботу з водорозчинним папером. Для мила з водорозчинним папером використовують прозору і білу мильну основу. В прозору мильну основу ми вплавляємо свою картинку і поверх заливаємо білу для того, щоб наш папір не було видно в нашому милі. Є два способи вплавки картинки. Перша – це ми вплавляємо наш папір, нашу картинку ще в рідку мильну основу, прозору, поки вона ще не затверділа. І друге, ми заливаємо прозору мильну основу, чекаємо, поки вона затвердіє, поверх кладемо картинку і зверху картинки ми заливаємо білу мильну основу. Який із цих двох способів кращий? Давайте розберемо більш детально та поговоримо про їх плюси і мінуси і запам'ятаємо найголовніше при роботі з водорозчинним папером. Перед роботою, коли барвники добре просохли, я розрізаю картинки по формі, яку обрала для мила. До речі, лист, який зажувало в принтер, ми розпрасували і він став придатним до друку. Після фіксації лаком зовнішній вигляд картинки не змінився. Спосіб, коли ми приклеюємо картинку уже на застиглу мильну основу, виявився провальним, і я зіпсувала всю партію з 12 мил. Так які помилки я допустила? Перше, щоб приклеїти картинку до мильної основи, її потрібно збризнути спиртом. І тут я трішки перестаралася і використала забагато спирту. Я збризкувала мильну основу і картинку. Друга помилка – це те, що в білу основу, яка була другим слоєм, я додавала ароматизатор. А це додаткова волога, якої не потрібно було бути в основі. Мило вийшло гарним, але вже через добу всі барвники поплили і картинка стала розмитою. Так що майте на увазі, мильна основа, яка буде контактувати з вашою картинкою, не має в собі містити ніякої зайвої вологи. Після цього провалу я вирішила робити мило іншим способом, а саме вплавляти картинку ще в гарячу прозору основу. Наливаємо дуже тонкий шар і вплавляємо картинку за допомогою зубочистки. Але працювати потрібно дуже швидко, поки мильна основа не застигла. В цьому випадку картинка буде максимально зафіксована, і за рахунок того, що основи дуже мало, картинка буде чіткою. Так як перша партія мила була невдалою, у мене не вистачило мильної основи, я замовила ще 1 кг мильної основи на Amazon. І вже на наступний день я її отримала. Виробник у мене був Литва. Якістю цієї основи я залишилась задоволена. Вона достатньо тверда, добре плавиться і при роботі не стигне швидко, завдяки чому ми можемо спокійно з нею працювати. В білу основу я вже більше нічого не додаю. Останнім буде у нас блакитний колір, в який я вже буду додавати ароматизатор і по бажанню ефірні масла. Мильна основа застигає швидко і вже через пару годин ми можемо доставати мило з форми. Звісно, з часом барвники будуть мігрувати, але за 4 дні зовнішній вигляд мого мила не змінився.
Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, чекаю ваших лайків. Дякую за підписку на мій канал, за підтримку. Запрошую всіх в свій інстаграм і чекаю на коментарі від Русні. А я з вами прощаюся. Всім до нового відео. Слава ЗСУ і все буде Україна!